Сьогодні у мене на огляді смартфон, який вже робив дуже багато галасу. Цей смартфон отримав дуже багато цікавих оновлень, і вони побудували цілий ШІ фундамент, і від чого вони відштовхувалися у наступному році. І це я кажу про минулорічного звіра Samsung Galaxy S24 Ultra. Навіть через рік з виходом лінійки S25 він став ще смачнішим. Титан, штучний інтелект, 200 мегапікселів і купа всього іншого. Давайте розбиратись, чи справді цей смартфон найкращий у 2025 році. Почнемо одразу з зовнішнього вигляду, бо комплектація вже давно не цікава. Знаєте, я тримав не так багато смартфонів, але за деякий час я встиг потримати деякі топові флагмани і трохи вже можу порівняти. І ось оце справжня цеглина в хорошому сенсі. Він масивний і важить 232 грами, але за рахунок титанового корпусу він трохи легший і відчувається преміально. Не будемо показувати, у кого вони скопіювали, але то таке, в конкуренції ми, як користувачі, все одно виграємо. Плюс Samsung вперше в серії зробили повністю плаский дисплей, і це прикольно. Ну і нарешті майже ніяких відбитків пальців, бо рамка матова. Щоб побачити відбитки, потрібно прям вглядуватись під певним кутом, і що цього майже ніхто не буде робити, окрім вас або якогось техногіка. Маленька, але приємна деталь. Ще на фіналочку додам щодо корпусу, що цей цегляний форм-фактор цікавий. Я тримав телефони, де все заокруглено, а тут на кути. Треба звикати, але це додає такої брутальності смартфону, що прикольно. І хоч Samsung на 0,1 дюйма більше за того самого iPhone 15 Pro Max, але по відчуттях ніби в півтора рази. Бо коли у мене був iPhone 15 Pro Max, при прямому порівнянні з 11, я такий: а, так 15 Pro Max не настільки прям і великий. Samsung також при прямому порівнянні з 11 не сильно відривається, але за рахунок цегляного форм-фактора або квадратності дисплей відчувається величезним, і це окрема пісня. 6,8 дюйма AMOLED, адаптивні 120 Гц, яскравість до 2600 ніт. Просто вау, це дуже високий показник. Його не вийде активувати вручну, але при яскравому сонці автоматично збільшується яскравість і все читається без проблем. І здається, що Samsung вже не може зробити краще, але кожного разу якось таки й робить. Дисплей на дуже високому рівні. Snapdragon 8 Gen 3 для Galaxy — це дійсно приємно, навіть через рік, якщо дуже коротко, потужності вистачить вище криші. В синтетичних тестах, таких як Geekbench 6 та PCMark, Galaxy S24 Ultra показує значний приріст продуктивності. В реальних задачах приріст швидкодії не відчувається настільки драматичним, як це є в тестах, адже в Android смартфонах не існує таких програм, які справді потребують високої потужності. Проте можна сміло казати про те, що запас потужності в Samsung Galaxy S24 Ultra став ще більшим, і смартфона може вистачити на декілька років. Можливо, навіть на всі 7 років, протягом яких Samsung обіцяє оновлювати до нових версій Android та випускати патчі безпеки. Я трохи пограв у різні дуже потужні ігри, які є на Android, і цей смартфон дуже легко їх тягне. Було б дуже цікаво глянути, як цей смартфон тягне, для прикладу, Assassin's Creed Mirage, а не те порозуміння Rebellion. При цьому після 15-20 хвилин гри корпус смартфона стає ледь теплим. Збільшена система охолодження справді справляється зі своєю задачею. У мене модель з 12 ГБ оперативки, і все працює як швейцарський годинник. І що дуже круто, цей смартфон має всі фішки Galaxy AI, там вирізання об'єктів, Circle to Search від Google і багато всього іншого. І все це тут є. І також я дякую магазину Pixophone за наданий Samsung, без них би цього відео і не було. У них на сайті ви можете подивитися і пікселі, і Samsung, і айфони, і дуже багато всього різного. Тож заходьте на їхній сайт, посилання буде в описі під цим відео. А тепер про камери, основна на 200 мегапікселів. І чесно, Samsung нарешті навчилися не тільки ставити мегапікселі, але й правильно їх використовувати. Телевики 3X і 5X, немає вже 10X, як у попереднику, але 5X дає більш природні наближення. Як і основний 200 мегапіксельний ширококутний модуль, 50 мегапіксельна телефотокамера робить 12 мегапіксельні знімки, використовуючи технологію Pixel Binning для об'єднання пікселів, що дозволяє їй захоплювати більше світла, навіть попри відносно невелику діафрагму f3.4. Вдень це виливається у знімки з хорошою деталізацією та широким динамічним діапазоном. При цьому камера чудово компенсує відсутність 10-кратного оптичного наближення завдяки цифровому зуму. 50-мегапіксельний сенсор і тут забезпечує хорошу якість фото. Характеристики інших камер Galaxy S24 Ultra не змінилися порівняно з попередником, але отримали нові алгоритми постоброблення, що зумовлено оновленням One UI, так і переходом до процесора Snapdragon 8 Gen 3. Ще одне важливе нововведення в Galaxy S24 Ultra стосується відео. Смартфон нарешті може записувати ролики в 8К, стабілізація тут просто шикарна. Особливо сподобався портретний режим, тепер справді виглядає як з камери, а не зі смартфона. Також вкину пару слів щодо звуку. Я переслухав Google, Apple і Samsung, і Samsung я ставлю на третє місце, Google на другому і Apple, звичайно, на першому місці, він на голову вище. От якби у Samsung було трішечки більше басів, то можна було б взагалі використовувати цей смартфон як портативну колонку. І також щодо стілусу, я весь час до цього скептично відносився, мов навіщо тобі стілус, якщо є пальці, і це просто займає місце в корпусі. Але покористувавшись, я трохи змінив свою думку. По-перше, це дійсно зручно щось написати. Для прикладу, вам щось диктують, ви дістали перо і одразу записуєте як в блокнот. Це прикольно. По-друге, це дуже круто для тих, хто займається, для прикладу, ремонтом дуже часто. Можна швиденько намалювати щось, візуально прикинути і зберегти у себе в телефоні, або перекинути потім на комп'ютер. От тільки покористувавшись, зрозумів це. Батарея на 5000 мА, і отут Samsung дуже приємно вразили. Телефон тримає десь 1,5-2 доби залежно від навантаження. В плані зарядки нічого не змінилося. Тут Samsung дотримується консервативного підходу, тож смартфон максимально підтримує зарядку до 45 Вт, яка дозволяє поповнити заряд акумулятора до 65% за 30 хвилин. Також є бездротова зарядка до 15 Вт та можливість реверсивно підзаряджати аксесуари вже від самого смартфона. Проте потужність тут є менша, всього 4,5 Вт, але для навушників чи годинника вистачить.
І тепер найголовніше питання: скільки коштує це добро, і на даний момент доволі таки непогано. В середньому його можна взяти від 39 до 46 тисяч гривень на 256 гігабайтів. Якщо вам вдасться взяти якомога дешевше, то це прям дуже і дуже круто. Але якщо порівняти з тим самим iPhone 15 Pro Max на 256 ГБ, то в середньому його можна взяти від 48 до 50 тисяч гривень. Різниця у 8 тисяч, але тут більше гнучкості, кращий зум, нормальні ЩІ, не так як у Apple, і свобода Android, але кому як. Але тут я ще побачив, що цьогорічний флагман Google Pixel 9 Pro XL на 256 ГБ коштує в середньому від 39 до 42 тисяч гривень. В цілому класна альтернатива, але тут краще залізо. Але якщо ви хочете ще більше зекономити, то можна взагалі взяти БВ. І головне, Samsung обіцяє 7 років оновлень, це прям дуже круто. Якщо ви не хочете часто змінювати, то цей смартфон надовго. Мені здається, це один з найкращих смартфонів на даний момент. Це дуже класне оновлення. Samsung підтягнули усі слабкі сторони і також додали інструменти, які можуть змінити повсякденне використання. Так, він не для кожного, особливо до цього цегляного корпусу треба звикати. Але з виходом лінійки S25 Ultra ціна впала, і цей смартфон став ще смачнішим. Адже якщо ти шукаєш флагман, як то кажуть, на всі гроші, то S24 Ultra це дуже класний претендент, якого вистачить надовго. Друзі, якщо вам було цікаво, то поставте лайк і підписуйтесь на цей канал. І також напишіть в коментарях, що ви думаєте про Samsung Galaxy S24 Ultra, дуже цікаво почитати. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, ось тут зліва або справа. Я впевнений, вони дуже цікаві та корисні, тож тицяй, які тобі до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.